Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Вітаю вас на радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми з вами розглядали притчу про світло, яку нам подає євангелист Марко. А сьогодні перейдемо до іншої притчі, яка слідує за нею. І ви зауважили, що у цій притчі про світло останніми рядками було «Хто має вуха слухати, хай слухає». Сьогодні розважимо над слуханням, де саме ця тема є основною темою даного уривка. Слухаймо текст.
І казав їм: Вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має.
Отже, ви почули текст, який є дуже коротеньким, маленьким, але має глибокий зміст. І отже, я беру до уваги останні рядки попереднього уривка. Хто має вуха слухати, хай слухає. <clears throat> Однозначно Ісус тут звертається до оцього розуміння здатності слухати, яким Бог наділив кожну людину. Кожна людина має вухо для слухання. І залежно від того, наскільки вона розвиває цей дар слухання, вона може більше чути. Або якщо вона не розвиває дару слухання, то вона тоді слухає менше. Звичайно, для євреїв слухати це було надзвичайно важливо, тому це також є тема основоположна. І отже Ісус, як ви бачите, євангелист Марко представляє, спочатку розповів притчу про сіяча, тоді пояснив цю притчу, і Марко зображає, що це пояснення притч має відбуватися на самоті з Ісусом, де Він із глибини серця пояснює, немов би дає світло. Саме тому другою притчею було світло, а тепер третьою притчею це є та, яка має тему слухання. І отже, відразу перші рядки цього навчання звучать так.
В нашому перекладі є «вважайте, що чуєте». Так? У грецькому тексті ми маємо «блепете ті акуете». І отже, дослівно це є «дивіться те, що слухаєте». Так? І отже, дивіться. Дивитися, воно має зв'язок із попередньою притчею, адже людина дивиться у світлі. Без світла вона не здатна побачити нічого. Тому дуже важливо бачити ту послідовність, яку Марко представляє. Отже, минулого разу ми розглядали про те світло, яке походить від Бога, яке освітлює людину, яке дає їй здатність і можливість пізнати як себе, так і Божий задум, для того, щоб, перебуваючи у цьому світлі, вона могла світити для інших, нести те світло для інших. І отут Марко зазначає дуже чітко: дивіться, що слухаєте. Чому це є важливо? Отже, тут ми можемо сказати, знову ж таки, є нагода звернутися до книги «Буття» 3 глави. Адже людина є сотворена для того, щоб слухати Боже Слово. Бог вклав здатність слухати у людину, слухати Боже Слово. Але ця здатність слухати, вона також має можливість слухати не Боже Слово. І тому є представлено, що цей змій, який заговорив до людини, він звів на манівці Адама і Єву, звів людство у цей гріх, у дорогу гріха. І отже тому Ісус дуже чітко каже: дивіться, що слухаєте. Тобто у тому світлі пізнавайте ту дійсність, яка вам представляється при слуханні. Так? Ізраїльтянин кожного дня по кілька разів на день повинен був говорити «Шема Ізраїль», так і цю молитву «Слухай Ізраїлю». І постійне повторення «Бог твій є Бог єдиний, немає інших богів, тільки він один». Так, тим самим даючи розуміння цієї дійсності. Слухати треба тільки Бога, тільки він один є той, кого вартує слухати. Все інше, воно може відволікти тебе від того слухання Бога. І отже, це є надзвичайно важливий ґрунт, на якому тоді будується все розуміння цієї притчі. Адже, залежно від того, Що я як людина слухаю, в мене виробляється певний світогляд, в мене виробляється певне мірило. Саме тут говориться далі, якою мірою міряєте, такою і вам відміряється. Отже, в залежності від того, що я слухаю, в моєму серці немовби створюється певна дійсність, якою я починаю міряти, відзначати як певний еталон все те, що діється навколо мене. І коли в моє вухо як людини потрапляє не те, що йде від Бога, а те, що йде від злого, від лихого, тоді може утворитися певний світ, оте мірило, яким я буду міряти всіх людей, які є навколо. І також, в принципі, і самого себе. Коли в моєму серці буде мірило гніву, заздрощів, ненависті, я буду таким самим мірилом міряти навколо. І отже тут є дуже важливо, Ісус каже, дивіться, що слухаєте. Якщо моїм мірилом буде те, що є сформоване на основі Божого Слова, тобто те, що є любов, доброта, тоді я так само буду міряти оцим інших людей. І отже Ісус каже на самому початку цього навчання, цієї притчі, розваж над тим, пробуй збагнути, дивися. І ми маємо тут наказовий спосіб теперішнього часу, тобто постійно зважуй на те, що слухаєш. Постійно маєш бути готовий, як чоловік, якому Бог дав здатність мислити, пізнавати, звідки ти чуєш це. Ми живемо зараз в дуже тяжкий період. І оце, як часом говорять, що Україна немовби воює із цією темрявою. Але зверніть увагу, чому оці нападники ідуть і ідуть на терени України. І з тою думкою захищати українців, невідомо від якихось інших українців. Бо вони слухали телебачення російське.
Слухали, не дивлячись на те, що вони чують. І їм зробили мірило у їхньому серці. Вони є спасителі українців. І тому вони ідуть в Україну, міряючи отим мірилом, яке закладене у їхньому серці. Ту ненависть до українців, те, що вони хочуть знищити українців, це є те, що вони виробили у собі, те мірило. І отже тому є дуже важливий оцей перший штрих. Дивіться, постійно зважуйте те, що ви слухаєте, те, що ви чуєте. Бачите, апостол Павло, який також слухав і, як йому здавалося, слухав Боже Слово, бо читав Святе Письмо, але він його слухав через призму фарисеїв. Саме до цієї течії він належав. І отже, оце слухання Божого Слова через призму фарисеїв дало можливість йому створити своє мірило, яким він міряв і потім переслідував християн, переслідував учнів Ісуса, переслідував, можна сказати, самого Ісуса, який говорив через отих, кого переслідував Павло. У другому посланні до Коринтян в 10 главі Павло пише: «Ми не відважуємося рівняти себе чи прирівнювати до деяких із тих, які самі себе поручають, та їм, які міряють самих себе на собі самих та прирівнюють самих себе до себе самих, бракує глузду». Отже, саме оцей дуже важливий момент, коли людина починає думати, що вона може створити мірило якесь, що вона може бути мірилом, що вона є та, яка говорить правду, бо вона є правдою, це є безглуздя. Тому що правдою, мірилом правди є тільки Бог. Він є правдою. І отже, слухаючи на самоті у своєму серці оце навчання Ісуса, ми можемо тоді бачити оце мірило, яке вказує нам, наскільки я, як людина конкретна, не відповідаю тій дійсності, яка би мала бути. Яка ж має бути дійсність? Яке є мірило справжнє? Так, ми знаємо, що є різні мірила. Наприклад, мірило 1 метра, мірило 1 кілограма. Це є певні такі визнані усіма людьми, ось саме це є, часом називають еталон. По-українськи це є мірило. Але мірилом людини.
Хто є? Яка людина є мірилом людини? У Святому Письмі є дуже чітко окреслено, що саме Христос, Божий Син, є справжня людина. Так? Церква навчає, що Він є справжній Бог і справжня людина. Він є Богочоловік. Він є мірилом людини. Апостол Павло після навернення, після того, як зустрів оте справжнє світло біля Дамаску, коли був освічений отим світлом і побачив те, що він слухає, він збагнув, кого треба слухати. І з того моменту стається справжнім євангелистом. А слухайте, як він пише в листі до Ефесян про оце мірило, про яке ми сьогодні розважаємо. Це є 4 глава послання до Ефесян, 10 вірш. Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що вийшов найвище всіх небес, щоби усе наповнити. Він сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, аж поки ми всі не дійдемо до єдності у вірі і до повного спізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. От цікаво, каже Павло, нашим мірилом є Христос. І отже тому ми, як люди у тому світлі, про яке ми розважали минулого разу, можемо дуже чітко сказати, що, пізнаючи себе, розуміємо, що ми не досягаємо повноти Христа сьогодні. Бо відмінність між мною, грішною людиною, і Христом є величезнюща. І дуже часто, навіть коли я творю певні, як мені здається, добрі діла, я мушу уважно дивитися, чи це діло є зроблене в любові чи ні. Бо назовні воно може виглядати так, що всі можуть оцінювати мірилом добра. Але якщо там нема любові, воно не є добре. Якщо нема присутнього Бога у цьому дійстві, яке я чиню, воно не може бути добрим. Тому Павло і продовжує: Будемо жити по правді та в любові в усьому, зростаючи в того, хто є головою. Тобто, розуміється, у церкві це зростання відбувається. І цією головою церкви є Христос. Кожне тіло складене та спояне всякою в'яззю допомоги, згідно з відповідним, в тексті оригінальному є в міру діянням кожного члена. Від нього бере зріст на будування себе в любові. І це є надзвичайно гарні слова, бо ми слухаємо у церкві. І минулого разу, розглядаючи про оце світло, розважаючи, я вам говорив про те, що є важливо іншому виявляти також його хиби, не для того, щоб засудити, а для того, щоб допомогти зростати у міру, як тепер ми розуміємо, повноти зросту Христового. І отже, як ви бачите, є дуже важливий оцей момент того слухання, слухання Божого Слова. Найкраще, звичайно, ми розуміємо, слухали Божого Слова ті люди, яких ми називаємо пророками, а в Новому Завіті, звичайно, апостоли. Але кожен учень Ісуса є покликаний слухати оте, що Ісус говорить, як Боже Слово. Слухайте, як гарно пише пророк Ісая в 55 главі. Він каже: «Слухайте мене уважно, і будете їсти те, що добре, і душа ваша розкошуватиме у ситі. Прихиліть вухо і прийдіть до мене, слухайте, і душа ваша буде жити. Я дам вам союз вічний і незмінні милості, обіцяні Давидові». Надзвичайно сильні і прекрасні слова. Слухайте мене уважно, каже Бог через пророка, і будете їсти те, що добре, і будете жити. Дуже важливо в тому контексті сьогоднішнього розважання слухати і бачити, чи воно є добре, чи воно походить від Бога. Бо якщо воно не йде від Бога, не прихиляйте вухо до цього джерела інформації. Воно не дасть вам цієї поживи, яка вас буде піднімати, тої поживи, яка пов'язана з життям, яка дає можливість зросту повноти Христа у вашому єстві. Звичайно, що цей невеличкий уривок, коли ми дивимося на його завершення, має певні відповідності в Євангелії від Матея в 25 главі і Євангелії від Луки 19 главі, коли йдеться про таланти або мини. Перечитаєте собі їх і побачите певні подібності, хоча Марко не подає нам цих притч, які є зазначені в двох інших євангелистів.
Але щось подібне є. Тут же я хотів би на завершенні зосередити вашу увагу на кінцевій фразі, яка є дуже цікава. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Надзвичайно цікава фраза, яка також є в тих інших притчах і двох інших євангелистів. Подивіться на них. Уважно дивлячись на текст грецький, ми можемо зауважити, що там, не конче є сказано так, як в українському тексті. Адже в першому випадку «бо хто має, тому додасться» є вжито умовний спосіб дієслова «мати», а умовним способом підкреслюється сумнів, припущення, непевність, можливість і заохочення. І отже, можна би було перекласти: якби мав би хто, тому додасться. А тоді наступна половина фрази: хто має, це вже є дійсний спосіб. А хто не має, це дійсний спосіб, то тому заберуть і те, що має він. В чому суть того? Надзвичайно гарні слова. І отже, в умовний спосіб, який окреслює заохочення і бажання і очікування. Бог очікує, що ми будемо мати те, що походить від Нього. І це є справжнє буття, яким Він хоче поділитися собою, та подоба Божа, яку Він хоче дати людині. Але коли людина слухає неуважно, вона може впустити у своє серце те, що не походить від Бога. І отже тоді їй здається, що вона щось має. І тоді заберуть від неї те, що вона має. Що заберуть? Думаю, що гарно і зрозуміло буде тоді, коли ви послухаєте навчання Павла в листі до Ефесян в 4 главі 29 і наступних віршах. Жадне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчити, щоб це вийшло на користь тим, які чують його. Чуєте, як оце? Павло каже, усвідомте, що у вас є і добре, і недобре. Тому вважайте, що ви говорите. Не засмучуйте Святого Духа Божого, ним ви назнаменовані на день відкуплення.
Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорені спосеред вас разом з усією злобою. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні. Прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. І отже, що Бог хоче, щоб ми мали? Щоб ми мали любов один до одного, милосердя одне до одного, слово, яке би виходило з наших уст для підтримки, розради, і це би було співдіяння зі Святим Духом, який діє так. Натомість, коли з моїх уст, як людини, злітає матюк, недобре слово, слово, яке має в корені гнів чи ненависть, воно лишень виявляє те мірило, яке я маю у собі. І пам'ятайте, яке мірило маєте, яким міряєте, таким вам відміряють. Не плекайте у собі мірила гніву, бо гнів Божий є великий. Не плекайте мірила ненависті, упаси Господи, попасти в немилість до Бога. Плекайте мірило добре, яке йде від Бога. Тому пізнаваймо себе, дивімося, що слухаємо, розпізнаваймо джерело інформації, надаваймо своє вухо до слухання Божого Слова, щоб у нашому серці формувалося мірило. І тим мірилом хай буде сам Господь Ісус Христос. Пізнаваймо своє серце, розпізнаваймо ту дійсність, якою живемо, розпізнаваймо ті джерела інформації, яким приставляємо вухо. Розважаймо над тим. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у вівторок о 7 годині вечора. Христос народився.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.